Отже, привіт, Ютуб, з вами Леший, і е, сьогодні без спонсорів. Е, хлопці, перестаньте мене спамити цим відео. Припиніть, е, ну, вже всі бачили, так, відео е, про рукопашний бій, так, е, ну, загинув наш військовослужбовець. Перестаньте мене спамити, я не буду то ніяк коментувати, я не буду нічого розбирати. Ну, е, мої е, морально-етичні норми не дозволяють е, ну, хайпитися так на трагедії, яка сталася. Я закликаю командирів, е, начальників, е, старших товаришів в підрозділі переглянути і пояснити людям, що, як так сталося, що там сталося. Але перестаньте мене спамити. Ну, я не буду то робити на загал. Для мене це, ну, мої морально-етичні норми не дозволяють робити це на загал на, ну, на весь YouTube. Для мене то нонсенс. Я то робити не буду. Така моя відповідь, такі, таке в мене відео. Знову ж таки, я в кожному відео там про, при огляді ножів я говорю про те, в тих чи інших ситуаціях, чи буде ніж зручним як зброя. Ну, все, більше ніяких коментарів від мене не буде. Ну, повертатися до тої, до тої теми я теж не хочу. Таке в мене сьогодні відео, така моя відповідь. Ну, розумійте то, як хочете. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А ми не забудемо, ми помстимося. З вами був Леший. До нових зустрічей.